Город. Картопля. Картопля в мене брава вообще. І в цьому році, я не знаю, як ви помітили чи ні, зовсім немає жуків. Зовсім нема жучків. Ось яка картопля брава. Так, зараз зніму для вас свої помідорчики. Я їх прополола. Це ось я вам хочу показати. Це в мене тут квітки, а далі йдуть помідори. Це в мене помідори, томати серії гноми. Я вам хочу зараз їх показати, яке в них листя, як картопля. Просто гляньте, яке шикарнюче. Які кущики гарні. Це ось гномики. Вони маленькі гномики. Це в мене ось тут ідуть гномики. Це в мене сорт. Це сонечко так падає. Це Толстой, який я вже насадила. Пам'ятаєте, я вам знімала відео з пасинків. А це туті фруті зав'язується, Толстой. Це ось пасинка вже ось нав'язались такі помідорчики. Зараз я їх буду підв'язувати вже до опори. І зараз ще зніму для вас тепличку бистренько, швиденько. Ну, моя петунія просто неймовірно гарна. Томатики жовтенькі і тепличка. Рублика, тепличка. Вечірня тепличка. Ми вже сьогодні куштували помідорчики туті-фруті. Ось такі китиці. Цю китицю ми вже майже з'їли. І це ми їли вже, ось такі китиці у нас наливаються. Смачнющі. А томати Толстої ще тільки починають червоніти. Ось зараз я вам покажу. Он китиця. Зараз починає червоніти. Зараз. Зараз покажу вам цю китицю неймовірну. Я, якщо чесно, не знаю, як вона витримує цей кущ її. Ось ці томатики. Ну і відразу вже тоді огірочки показую. Ось в'яжуться як. Дивіться. В'яжуться. Будемо сьогодні збирати, бо знову замовлення вже чекають. Огірочки. Огірочки.
У мене половина теплички помідорчики, половина огірочки. Ну, і все. Тут ось кріпчик, капустка. Це в мене пасинки томатів стоять. Ось я їх підписую, ставлю дату і все.